Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете відновити втрачені або взагалі знищені документи на ваше нерухоме майно, тобто право власності на будинок або квартиру, якщо ви їх втратили, ці документи, під час війни, тому що є багато таких так складних ситуацій, і якщо ви хочете отримати компенсацію від держави за своє зруйноване, пошкоджене майно, вам обов'язково потрібно надати право власності, що ви дійсно являєтесь власником тієї чи іншої квартири чи будинку. Якщо ж ви втратили або, наприклад, ваш документ згорів, ну, чи взагалі знищений і він не підлягає, так? Ви, ви його не зможете відновити, не підлягає відновленню, в такому випадку є декілька варіантів. Перший варіант, як отримати дублікат втраченого документу. Ви можете отримати право власності на нерухоме майно, оформлене до дві тисячі тринадцятого року. В такому випадку для отримання дубліката правовстановлюючого документа вам потрібно звернутися до нотаріуса, який відповідно надавав вам такий документ, або нотаріальному архіву, до нотаріального архіву звернутися, або до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або до посадової особи органу місцевого самоврядування. Тобто, наприклад, чи можете звернутися до нотаріуса і отримати дублікат купівлі-продажу, чи дублікат дарування, чи дублікат заповіту, тобто як саме е, був посвідчений е, ваше право власності. Якщо ж право власності на нерухоме майно вже було оформлено після дві тисячі тринадцятого року, то інформацію про право власності ви зможете отримати з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Так само можете це зробити е, як декілька варіантів самостійно, через нотаріуса або Центр надання адміністративних послуг, тобто через ЦНАП. Якщо ж ви не оформляли право власності, так теж дуже часто буває, і ви не можете, або ж немає можливості отримати дублікати е, даних документів, про які я говорю, наприклад, той самий договір купівлі-продажу, договір дарування, заповіт. В такому випадку ви можете звертатися до суду для встановлення права власності на нерухоме майно, але вже в судовому порядку. Потім ви це відновите право власності і зможете отримати відповідно компенсацію за пошкоджене чи зруйноване ваше майно під час війни.